Чим вам сподобалася Руслана? Що найкраще в ній ви бачите?
Allora,
І так.
è una ragazza molto solare, è una ragazza molto semplice.
Одна дівчина дуже сонячна і дуже проста.
È una ragazza che sicuramente, eh, come tutte le donne, ha molte fragilità e diciamo che di me, una parte di me eh, è stata conquistata da lei proprio per questo, perché nella sua semplicità c'è la sua reale bellezza. Non ha bisogno di mostrarsi per come non è, lei si mostra esattamente per la ragazza che è e è quello che poi alla fine ti conquista.
Я та дівчина, яка дуже хрупка. Саме через це він мене покохав. І, напевно, ця хрупкість є у кожної дівчини, але в мене вона була особлива, і я її цією хрупкістю його підкупила, що ніби я маю необхідність в сильному чоловічому плечі. І йому подобається просто допомагати, і він бачить, якщо я десь в якомусь сенсі безпорадна, навіть з документами чи ще чимось, він каже: а, бач, я тобі потрібний. <laughs>
Чи це правда, що чоловікові важливо відчувати себе потрібним, відчувати, що його сила жінці треба, що це одне з найважливіших ніби як стовпів, на чому тримаються класні стосунки з жінкою?
Se è vero che l'uomo ha bisogno di sentire che sua moglie ha bisogno di, le- di lui.
Assolutamente, sì, te lo confermo.
сто відсотків так. Він тобі підтверджує.
Tutti gli uomini hanno bisogno di sentirsi il centro della famiglia per poi poter essere di aiuto, di supporto alla donna.
Всі чоловіки мають таку необхідність у кожній сім'ї, щоб відчувати себе чоловіком.
Дуже круто. Дівчата чули, я сподіваюся.